Друзі, привіт! Приїхало до нас обладнання від компанії Solax, набірка п'ять кіловат, три і один кіловат по акумуляторам. Давайте переглянемо, що туди входить і як це все виглядає. Погнали! Ось такий комплект ми маємо. п'ять кіловатний гібридний інвертор, три і один кіловати по акумуляторам, B M S-бокс та Mate-бокс. Почнемо з акумулятору. три і один кіловат години по ємності його, сто два вольти, максимальний струм заряду розряду тридцять ампер, номінал двадцять п'ять ампер. Його перевага порівняно з іншими акумуляторами літій-залізофосфатними — це його режим роботи температурний мінус десять плюс п'ятдесят градусів. Має кількість циклів шість тисяч, гарантія на нього десять років. Також це є великим плюсом. Це ось, це мозок для акумуляторів B M S-Box. Він називається простими словами контролер. Він контролює рівномірний заряд-розряд акумуляторів, бо їх може бути в цій системі максимум чотири. Тобто дванадцять і чотири кіловат години ми можемо зібрати по спільній ємності. Він контролює заряд-розряд акумулятору та їхній стан. Це ось гарний такий бокс, Mate Box, так? Це центр комутації даної станції. Сюди підключаються сонячні панелі, сюди підключаються акумулятори, сюди підключаються загальна мережа та режим автономності. Тобто сюди ми всі кабельки, з всіма кабелями прийшли, все тут комутуємо і далі йдемо вже з'єднуємося з інвертором. Ось є схема, тут можна в ній, в принципі, розібратися. Для чого він потрібен? Він нам дає змогу уникнути всіх негарних лишніх кабелів, які можуть виглядати в даному випадку. Тобто тут все приховано, все гарненько встановлюється на стіну і маємо гарний комплект. Розглянемо тепер більше, більш детальніше сам інвертор, що це і з чим його їдять. Інвертор п'ять кіловат, гібрид, має два M P P T трекери, кожен M P P T має по одному входу. Діапазон напруги на M P P T трекер сімдесят п'ятсот п'ятдесят вольт, може працювати з панельками до шістнадцяти ампер. В принципі, на нього можна підключити десь шість кіловат по потужності від сонця.
Його плюси, так? Дуже гарне програмне забезпечення та моніторинг. З телефону віддалено можете міняти режими роботи, яких дуже багато. Пріоритетом можуть бути сонячні панелі, потім ви можете поставити собі, наприклад, мережу, якщо зараз от є відключення, так, акумулятори треба берегти. Ставимо мережу на другий план, і на третій план у нас вже будуть акумулятори. Може бути інакше. Можемо, якщо у нас з мережею все гарно, сонце, перший режим, другий режим у нас А К Б. А К Б хочуть щоб працювати, їх потрібно ганяти, їх не треба берегти. І потім вже мережа загальна. Так? При цьому відбувається загальна е, така доволі непогана економія. Плюс ще один їхній, порівняно з іншими, наприклад, інверторами, їх можна масштабувати. Це також є на одну фазу, ми можемо поставити, наприклад, десять-п'ятнадцять десять-п'ятнадцять кіловат по інвертору зробити. Так? Це є також гарний показник, можна зробити собі гарну автономію по акумуляторам набрати. Так, з цим ми розібралися. По, може працювати по зеленому тарифу, оформили зелений тариф, є у нас надлишки, поїхали відпочивати. Надлишки йдуть в мережу, продаються по зеленому тарифу. Якщо будуть там зміни, net billing, net metering, або якщо це ви, наприклад, на підприємство або на магазин ставите так собі таку систему, ви скидаєте надлишки в мережу, потім їх забираєте. Ось така от система. В принципі, доволі гарна. Клієнти наші ними задоволені. Тому, якщо у вас виникають питання, звертайтеся до нашої компанії. Ми їх чекаємо на грудень. Є вільні е, системи під бронювання. Якщо цікаво, звертайтеся, будемо спілкуватися. Можливо, саме вам її встановимо. Гарного дня, бережіть себе, до побачення!